Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні в нас огляд сокири від Bahco S U K один і сім вісімсот. Продається вона так само, як і інші сокири Bahco такого типу з пластиковим руків'ям в спеціальному кожусі. Тобто є ручка, за яку можна переносити цю сокиру. І ось тут є застібка, яка фіксує сокиру всередині цього кожуху. На упаковці зазначено, що ця сокира призначена для коління дров, дозволяє розколювати дрова вздовж. Також вказано, що нею можна рубати дрова діаметром більше ніж тридцять п'ять міліметрів. З протилежного боку є асортиментний ряд сокир від Bahco. Тобто ця конкретна сокира належить до колунів. Що це означає? Профіль леза плавно від початку розширяється, і ось в цій частині, тобто в середній частині леза, є досить широким. Розширяється він причому плавно з вигином всередину леза. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом двадцять двадцять один отримують п'ятивідсоткову знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Це є дворучна сокира з вагою дві цілих три десятих кілограми. Вага леза в неї один і сім кілограма. Тобто по відчуттях вона є досить важка і дозволяє виконати досить великий замах і сильний удар. Довжина сокири вісімдесят сантиметрів, довжина леза вісімнадцять сантиметрів, висота леза от в цій частині десять з половиною сантиметрів, ну а ширина леза от в цій частині, найширшій частині, тридцять п'ять міліметрів. Обух є відкритий і дозволяє так само ним працювати. Обух залитий в руків'я повністю, тобто тут всередині він пустотілий і ось ця частина залита досить надійно. Я не чув, щоб такі сокири ламалися, розліталися власне от в цьому місці кріплення. Лезо виконане з якісної сталі, в нижню частину воно має ось такий опуск, щоб збільшити площу різу. Руків'я виконане з пластику, пластик є армований скловолокном. На цій частині ми маємо напис Bahco, а ось тут ми маємо напис моделі, також штрих-код і от напис Made in India. Тобто ці сокири Bahco виготовляє в Індії. Bahco – це є шведський бренд, але цей виробник має декілька заводів, і от конкретно сокири він виготовляє в Індії. Незважаючи на те, що це Індія, якість цієї сокири досить висока. Руків'я є пустотіле, і за рахунок цього воно є досить легким. Баланс сокири знаходиться десь в районі трьох-чотирьох сантиметрів від леза. Нижня частина руків'я є прорезинена, це от оранжева частина, це є резина, яка залита в тіло руків'я і має ще на собі додаткові насічки. Тобто ця частина досить комфортна. Так, ця сокира є велика. Для мене це руків'я трошечки завелике, тобто мені не зовсім комфортно тримати. Під мою руку та під мою конституцію, звичайно, бажано обирати меншого розміру сокиру, ніж оця. Придбати сокиру Bahco S U K один і сім вісімсот ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дилером Bahco на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу.